Поведінку в той час воїнів, поведінку людей, які були на Голгофі. Написано, всі насміхаються з кого? З Ісуса Христа. Зверніть увагу, ніхто не дивиться на злочинців, ніхто не сміється з них. Хоча, навіть, вони принесли людям біду, горе і сльози. Але всі насміхаються із Божого Сина. І знаєте, якщо подивитися на всі їхні насмішки, то все приблизно зводилося до того: других спасав, спаси себе самого. Бо ти сказав: я Божий син. Ану подивимося, чи прийде Бог врятувати його. Бо він казав: я Божий син. Друзі дорогі, такі насмішки линули в адрес Божого Сина.